Ігор Тенюх повідомив, що підписав наказ про розслідування обставин, які призвели до зниження боєготовності Збройних сил України. Ми починаємо нову сторінку в історії Збройних сил України. Слова нечисельні, необтяжливі слід забути. Збройні сили мають бути такими, як цього вимагає 45-мільйонна країна. На цьому 7 березня наголосив виконуючий обов'язки міністра оборони України Ігор Тенюх під час зборів особового складу оборонного відомства та Генерального штабу Збройних сил України. Це розслідування буде проведене у 10-денний термін. За його результатами мені буде надана доповідь для прийняття виважених рішень та подальших дій, зазначив він. Ігор Тенюх представив особовому складу Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України новопризначеного заступника міністра оборони України Петра Мехеда. У свою чергу заступник міністра оборони України Петро Мехед запевнив військовослужбовців та працівників Міноборони та Генштабу, що спільно з міністром оборони України докладе максимум зусиль для розвитку вітчизняних збройних сил. Про це повідомляє управління преси та інформації Міністерства оборони України.